Чому окупанти суттєво посилили обстріли Львівщини?
Ну, понимаете, вони теряють, от у них карта, от їхня перемога, да, от карта перемоги, а карта, бачите, говорить про те, що вони не отримали тої перемоги, яку вони хочуть. Поэтому для того, щоб вони, во-первых, хочуть зруйнувати якісь інфраструктурні, такі там, наприклад, от ті самі ТЕЦ, там ще щось таке, ще щось. Це по-перше. Во-вторых, вони дуже незадоволені, карта незадоволеності течением военных действий. Вот, дуже незадоволені. І ще що, вопрос Львівщини ще й підрозуміває то, що там от дуже багато, знаєте, починається така, ну, оця карта сили, а оця карта я не знаю, що робити. Тобто, то ли туди, так оце вони починають мітушитися, їм треба посіяти у нас хаос. Їм потрібно, щоб ми боялися. Дев'ятка мечей, щоб ми боялися, щоб ми підсикали, щоб ми були, у нас дергався лівий глаз, і ми согласні були на все. А понімаючи, що туди люди убіжали, от, вони, ну, то, що я казала, ми должны бути розстроєні, ми должны бути убиті горем, ми должны бути, от тройка мечей, ми должны бути в слізах, в соплях, не з накрашеними губами отут сидіть, умничать, а там биться в істерике десь головою об стіну, вот тогда, а ми ніхера, понімаєш ти чи ні? І от вони починають, вони, для них це, от десятка мечей, для них це якийсь нонсенс. Как это? Стільки страха, стільки болі, крові, сльоз, смертей, всього, а українці все одно такі якісь, ото, і посміятися можуть, і ще і до Пасхи готовляться, і ще якась таке щось, вообще ни хрена не понятно. Поэтому все направлено, от все направлено, бачите, на оце карта праздника, свята, людей, карта, ну, того, що ми друг друга підтримуємо, понимаєте, тобто ми разом. Ситуація повторення говорить про те, що періодично, ви замітили, береться в роботу якийсь регіон і отрабатывается. Сперва один отработали, потім другий, третій, так, і от це просто іде у них план отработки регіонів, не более того. Не потому, что именно на Львівщині, там, скажем, там, кто-то им больше не нравится, чи это самое. Там, я вам скажу так, там на тій самій Львівщині і в тому самому Львові, там стільки цих, як його, путінських вот этих, ну, як вони називаються, що закидають їх, диверсантів, що мама дорогая, їх ще більше, ніж в Харкові сидить. Особливо, як оце 14-й год начався, ну, там серед біженців туди-сюди, вони, как бы, ребята.
Чи дійсно російські спецслужби шукають агентів у Канаді і навіщо?
Ну, тут карта дьявола і карта сім'ї випадає, і грошей. Я би сказала, що да, шукають. Не можу сказати, що прям. Единственное, що, дивіться, все равно карта брехні випадає, карта обмана, все равно. Тут два варіанти. Либо їм надо создать свою шпіонську сеть якусь, вот, а либо, і ще що, дуже багато, у них якісь агенти кудись чи поуїжджали, чи кудись поуходили, поняли? Тобто таке враження, або повозвращалися туди. Потому що є карта ухода, восьмерка кубків, це коли хто-то розвернувся і сказав: "До свидания". А почему, я не знаю. Вот. І получается, дорога, то есть або їх вернули, яким-то образом депортировали. Наприклад, у них була своя агентурна сеть, да? А вони там десь зашкварились, і їм сказали: "Персона нон грата, вийди вон". Вот так вот. Поэтому им надо новую шпионскую сеть, вот так скажу. Где-то ребята вернулись на родину, скорее всего. Да, і ще у них мало інформації. Бачите, карти солнышка, а тут вони обмежені. Тобто у них мало інформації, вони не получають. От именно по Канаді вони дуже не получають тої інформації, яка їм треба. І ще що, до яких-то, таке враження, що до русскоязычных дуже погано ставляться в Канаді. От именно російськомовних, поняли? Тобто не цим нашим суржикам, а прям на этим. Ну, от дивіться, карта повішений і карта сім'ї, карта дома, карта, яка говорить, що там не вистачає, ну, жителів, які би там жили і їм там щось робили. І карта, вони очікування, все, вони ждуть, ждуть, ждуть. Тобто мало інформаторів, от, а ті, які були, щось вони там, не знаю, то може їх повиганяли к чортовій матері, думають, ну їх нахер цих русских. Тільки оставиш, так і прийдуть спасати. То, ну, що то таке там.
Чи справді у росіян значно збільшився стратегічний запас ракет типу «Кинджал»?
Так, а ну-ка, що там у них з ракетами? Кинджал. Що там? Ну, так вони, дивіться, карта роботи, вони їх варять. Тобто вони їх собирають десь, я говорю, варять всегда, но обычно це що? Собирають всегда что-то как бы, либо с чего-то, да. Одне дело, вони под немножечко работали, работали под, ну, я би так сказала, щось вони чи подзакончились, чи що, потому що по башні что-то разрушение. Наприклад, у них був склад, а туди лупанули наші. Притому лупанули не по самим, может быть, кинжалам, да, а по каким-то запчастям, например. Потому що є карта руйнації. І їм тепер тяжело. Карта ось тяжести. Їм тяжело восстановить. То есть вони варили, варили, от, ну, трошки що-то пошло не так. Может быть, конечно, це не наші лупанули. Может быть, це якийсь там, не знаю, Іванов Петр Георгійович покурив там у них на складі. І воно. Ми не знаємо, ми не будемо в этом вмішуватися. Факт башні говорить про те, що була проблема. Вот так от. Дальше.
Нові, карта нових начинань і карта десятка мечей говорить про те, що а нові ми не можемо стільки наварити быстро, як нам надо. Хоча нам надо, щоб приїхали якісь запчасті. Бачите, рицар на конику щось таке несе. Надо яких-то запчастей. Поэтому сейчас їм надо сохранить якийсь запас. Исходя із того, що нам картина намалювала, на даний момент прям такого запасу великого немає. Немає. Ну вони працюють. Ось бачите, люди працюють. Мальчик там паше, як папа Карло. По цим. Дальше, де вони їх беруть? Ну, я, в принципі, вже відповіла, де беруть. Запчасті складають, по большому счету. Ну, бачите, нема, щоб там його багато, всього нема. Було непогано, трошки поднаварили. Ну,
Чи побачимо ми ще успішні удари по стратегічно важливим об'єктам в РФ?
горіть. Будуть. Будуть. Саме інтересне то, що у них є інформація, що буде по мирному населенню, по домам. Вони не знають, куди ударять. От у них розвідка вроде как бы работає неплохо, а вони не бачать, куди буде йти. От. І вони будуть захищати дома. Таким чином, у мене тут в цій колоді дві карти башти випало. Дві. Це говорить о том, що буде бавовни буде до хрена. Вот так от скажу. От. І це карта, знаєте, возврата. Знаєте, кармического долга. Как аукнулась, так і откликнулась. Тобто, от то, що я казала, долга, випала карта Вищий суд і до. Поэтому це буде дуже для них неочікувано. Вони будуть вважати, що вони під хорошим захистом, і ще що, і ще що. А знаєте, чого буде неочікувано? Потому що места расположения буде слито как раз россиянами. Дальше я не буду казати. Дальше я не буду казати, но почему? Потому что, потому что, потому. Хто умный, той пойме, а остальное нам і не надо знати. Посему вони не ожидають даже, де це буде, в якому це буде городі і какая именно это буде якийсь стратегічний об'єкт.
Чи вдасться світовим лідерам переконати китайську владу припинити співпрацю з РФ?
А що вони балакають? Це деньги, як китайці можуть сказати, нічого личного, просто бізнес. І нам треба бабки. Купіть ви хто, купіть в нас дороже. Ми не проти, наприклад, от і все. Чи вдасться Китай переконати світовим лідерам? Ну, розговори будуть, але вони потерплять фіаско. Нет, нет, нет. Там, понимаете, там вже ж не в розговорах дело. Ну, щоб щось переконати, ось карта страха.
Ні, разговор буде, будуть, та таке враження, що ці світові лідери, у них поки немає рычагів воздействия. І тут все рішає деньги. Дев'ятка монет – це одна із самих великих таких карт, ну, з монет, ну, денежних, яка говорить про те, що бабло побеждает добро. Вот так вот. Вот. Плюс к тому же, разговоры ведуться. Ці китайці, вони такі, знаєте, ну от карта брехні. Воно дивиться тобі в очі, каже: "Да, хорошо, хорошо. А як ви?" Не, немає чего-то у них, вони будуть захищати свою роботу. Знаєте, если бы, например, у этих же китайцев якісь гроші були, например, если б з ними перестали всі торгувати, да, или всі наложили повністю запрет на покупку їх товару, от одна Росія покупає. От ізолируйте ці дві страны. І хай там друг з другом торгують. Вот и все. И дуже быстро война закончится, потому что, скажем так, не надо столько китайского барахла России, да, и России надо где-то деньги брать. Вот. Пени, ени и так далее. Поэтому немає убеждения. Нема. Есть якісь моменти, і от карта повторення, вони ще будуть про це говорити не один раз і дуже довго.
Чи отримає Україна додаткові системи ППО від ЄС протягом місяця?
Я би ЄС не прив'язувала, знаєте почему? Потому що нам ППО може давати не тільки ЄС. Вот, а тільки на ЄС рассчитывать. Давайте в общем, да, потому що, ну, ми вже давно, уже, бачите, нам уже не перший раз показує, по большому счету, ведь началось даже вот Майдан і все. Все ж з ЄС началось, правда? Все ж ми почали, а давайте підемо в Євросоюз. Євросоюз каже: "Нахер ви нам всрались?" А в итоге у нас тут заколопутилась вот эта тема вся. Я понимаю, що це мов бути сценарій Росії сперва, з середини подбить. Наприклад, да, для того, щоб зробити якийсь бунт, а потім сказати: "Ага, влада нелегітимна, і все, давайте війну починаємо". Це все понятно. Но, тем не менее, я не бачу, щоб там ЄС кинулася там нам якусь чи зброю. Ну, то, що вони там дають прихисток нашим емігрантам, так вони за це бабки получають. Вони ж не тому, що вони класні такі, і їм нас жалко. Як тільки бабки закінчуються, польський пан каже: "Віші нафіш", і все. І це люди підтвердять, це не то, щось там карти, це люди розказують даже. Поэтому Україна чи отримає ППО? <clears throat> У нас, я хочу сказати, ну, уже мало ППО. Ну, от каким-то, ну, от не вистачає, або не такої мощності, або чогось не вистачає. І ось є король, це не президент, це хто-то їздить другий з його окруження, їздить со всіми там, як ото кажуть, да, со всіми бухає, щоб дайте нам цього ППО. У нас його дуже мало. От карта дьявола і карта башни говорить про те, що і четверка монет, нам треба сохранити города, тому що вони під великою угрозою. Притом очень серйозно. Поэтому буде їздить, буде просить, буде много разговаривать. Нам затримують ППО, нам затримують ППО.
І якісь города от этого будуть дуже-дуже сильно страдати. Тобто там, знаєте, як може бути, не то, що там саме це ППО, а от ці якісь системи, які останавливають новий вид снарядів. Вот так от скажу. Старі нормально працюють, а нові ні. Ми перестанемо у них щось просити, то есть уходимо от этого, от ЄС или так далее, і так далее. І будемо якісь налажувати нові. У нас будуть якісь нові договори не з ЄС. Ніхера нам ЄС не дасть. Вот, ніхрена нам ЄС не дасть. Ми можемо випросити щось, але це буде не ЄС. І там буде якось так інтересно, що воно буде, знаєте, як іти. Один дав другому, другий третьому, третій. То отак, поняли, щоб не було видно конечного, откуда воно прийшло, отак скажу вам. І ще що, нам даром уже нічого не дадуть. Скорее всего, ми просто будемо це покупати. Це різні речі. От тоді беріть, купляйте, що хочете. А в долг, долг, долг. Кредити. Ну тут вибор: либо ми живемо, но виплачуємо кредити, либо ми не живемо. Та хорошо, якщо там, наприклад, впало, впало, да, та сразу вмер. А як ці орки прийдуть та будуть, як вони мучать цих людей, це же вообще, це ж, ну, скажімо так, середньовіков'я віддихає. Поэтому тут надо думать, ну, о том, що не про кредити, тут надо трошки думати про те, що нам зараз жить. Жизнь надо, даже не про землю. Землі всім хватить, 2 метри кожному знайдеться. Общу могилу і всіх закопають. А нам надо думати, як нам вижити. Поэтому сейчас надо буде брать и кредиты, и обещать. Мы потом можем сделать тоже так, як і, в принципі, колись Європа зробила. Потом сказати: "Та ви що, нема чим віддавати. Вон якісь страны, якась Португалія всю жизнь в кредитах живе. І нічого, і нікому не віддає, і чи хто там, якась країна, я не пам'ятаю, нагреблася, чи Греція, нагреблася цих кредитів. Поэтому сейчас нема чого париться по ті кредити. Надо брать, дають, надо брать. Все, брать, що дають, а потом будемо розбиратися. Мы ж хотим Европу, Евросоюз. Мы тоже будем, как Евросоюз, сказать: нема денег, запишите на мой счет. Запишите на наш счет, а там уже, к тому времени вже там і ЄС не буде, поміняється все.
Що обговорювали президент України та Швейцарії під час останньої розмови? Чи відмовиться Швейцарія від нейтрального статусу?
А ну, чи обговорювали вони це? Ні, хтось на когось наїжджав, <laughs> грубо говоря, ну, как бы какими-то, типа, а вот вы. Вот, по поводу, ну, возможно, про статус, да, возможно, про статус, потому что все, карта семьи, от, тільки тут единственное, що, ну, наверное, все-таки вони обговаривали, да, но прояснилась карта прояснения ситуации, вот, и, ну, наш, ну, там, хто там з нашої сторони був президент, чи хто там, я не знаю, чи якийсь переговорщик. Тобто ми говорили про те, що коли є війна, і вже довго говоримо, що щось проясняє якусь ситуацію по поводу війни, ну, тобто, що ви теж к этому имеете якесь отношение. От. А ці дуже довго, ну, теляться. Ну, тобто вони не можуть якусь свою позицію сказати. Є карта того, що обговорюємо, що должен, наприклад. В якому плані? Ці говорять, що ми можемо потеряти, ну, свою експертність, тобто статус країни, яка там, типа, а це наші гроші і так далі. Ну, тобто десь по кругу, вони вже не перше, що то розговорюють. Вот. І ця робота ведеться очень-очень-очень активно по поводу того, що ви повинні зробити вибір, то ли гроші, то ли там, оружие, війна, то есть вот такі от моменти. Ну, я скажу чесно, вони ні до чого не добалакались. Тобто вони питаються говорити про це, но то, що Швейцарія сказала, а ну-ка, чи можуть вони, та й не будуть вони, це бабки, ви що, ну які? Ради чого? Що должен быть таке ради совісті, ну, о чому ви говорите, там, де є великі деньги, давайте подивимося на все. Де є гроші, є бізнес, там не про совість. Бізнес всегда делают психопаты. От, то есть люди, які вижу цель, не вижу препятствий. Психопат – це просто психопатологія. Тобто у таких людей нема емпатії, такі людей котиків не кормлять вокруг дома, такі люди не знають, це люди з ампутированою совістю, у них цього нема, але вони високоефективні менеджери, вони високоефективні воїни. Він буде йти в опасность, він навіть не буде думати о том, що там какая-то совесть, не совесть. У него есть вижу цель, и я должен ее достичь. И вот как воины, как менеджеры, как руководители, как бизнесмены, це класні люди. Но мы сейчас говорим о каких-то человеческих ценностях, це не туда. Давайте не путать мухи с котлетами. Поэтому для того, чтобы Швейцария отказалась от своего статуса, должен быть якийсь фінансовий важель, дуже серйозний. Тобто вони должны не потерять, а что-то приобрести. Вот и все. А що ми їм можемо предложить? Газові родовища? Ну, такое. Такое. Поэтому, ну, Швейцария чи откажется. Дивіться, карта дьявола и карта денег. То есть они зависимы от денег. То, що я казала. Поэтому це такий риторический вопрос.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.